У нас сьогодні смакота, покажи. Ну, такі пористі бабусині коржики на соді. На соді трошки маслячка, два яйця, кефір, сахар, ванілін, масло розтопила, ложку олії добавила, трошки присолила. Ну, такі гарні, як пасочки. Жовта глазур. Ну, трохи рідко зробила, бо там пропорція пакетика цілу висипати. І водою розмішуєш. Ну, мені лучше на білку. Мене я білу взяла, то потім з білком зроблю. А ця жовта і зелена, вона, бачите, така ріденьку зробила, повмочала, воно так пропітало все. І Данечка кушає з задоволенням, да? Нравляться бабусині коржики?
Ага.
Кожен день я їх балую таким. Сонечка. Кітка пішов зараз по воду. Я їм роблю ось такий компот, даю сюди смородину, сахар даю, наливаю води, і вони в мене п'ють вітамінки, аскорбинки. Красавчик.
Секреты, которые вы точно не знали.
А ну, бери ще трошки запій компотиком.
На этих кадрах парень решил проверить купюру под микроскопом и был потрясен тем, что обнаружил.
На.
На передней стороне отчетливо видны очертания летающей тарелки и пришельца, а на звездочке в центре можно различить необычное лицо. Аналогичные детали заметил и другой фанат, и он доказал, что они реальны.
А Нікітка воду заливає. Хазяїн.
Завесу тайны наконец приоткрыли, а жуткие тайны
Помощники бабині. Боже, яка смакота. Я їх поробила товстенькі, да вони, знаєте, такі, ну, м'ягенькі такі вони. Нікітусь, підходить моя їда?
Ага.
Компотики п'ють. Я рада така.
Другий стакан.
Другий стаканчик на здоров'ячко, дітки. Засолила я огірки. Такі простенький рецепт. Кипяченою водою заливала. Чарка солі, колішня ота така іде. Часник, зонтики, кропа, вишня, смородина, лісток дуба, наверх поприкривала теж дубом. І все. Сюди повтори, ну сюди полстакана або полтора літра. А сюди таку ложку. І все. І будуть стоять гарні, хрумтячі будуть.